Привіт, з вами Avtogradus. Зараз зробимо короткий огляд на фільтри Donaldson. Каталожний номер P п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят сім, який підходить до тракторів та С Г техніки, там, комбайнів. Давайте оглянемо спочатку пакування. Брендоване пакування. Donaldson. Каталожний номер п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят сім. Країна-виробник Made in Indonesia. Тобто робиться він в Індонезії. Відкриваємо. Так, що ми бачимо? Бачимо, що є в комплекті ущільнювач, що сам фільтр в пакеті. Так, бачимо продубльований каталожний номер. Інструкція, куди крутити, яка різьба. Так, тут ефективність фільтрації даного фільтра дев'яносто дев'ять відсотків на рівні двадцяти п'яти мікрон. Різьба М шістнадцять крок півтора. Довжина сто сорок вісім. Зовнішній діаметр, виходить, сімдесят шість у нас. Максимальний тиск розриву п'ять і два бар. Тому, якщо комусь потрібні фільтра Donaldson, переходьте в наш каталог і вибирайте. Є повітряні, паливні, масляні фільтра. Заходьте в каталог. Якщо комусь потрібна дана позиція, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібно виставити рахунок з П Д В, ми являємося платниками П Д В, виставляємо рахунок з П Д В. І очікуємо вас у нас на сайті. Дякуємо за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.